Сьогодні чудовий ранок, і я проснувся з відчуттям, таким, мабуть, як та турка вчора, що її помилував Байден. Чудовий ранок, радість на серце, новин не відкривати і зразу до Слова Божого. Якщо просто я, може, хто не в курсі, що кожен рік президент торжественно дає милість одній турці і відпускає її. І вона від того Білого дому тікає, оглядаючись, чи не передумали. Наш Господь Ісус Христос нас всіх помилував, брати і сестри. Отак просто незаслужено сказав: іди з миром, ти спасенний. І я просто хочу вашу всю увагу звернути на те, щоб, знаєте, радість запанувала серцем. Тому що життя з Христом, як брати сьогодні в своїх чудних піснопеннях нагадали, це життя з радості. І я свою коротку проповідь так назвав: «Вернись до Ісуса, та й повернеться радість». От у нас тут мені дуже сподобався сьогодні братерський хор, і особливо два брата – Матфій і Рафаель. Як ви себе відчуваєте, Матфій і Рафаель? А? Можу вам питання задати? Одне. Можна, Рафаель? Ну давай тобі. Чого ти сьогодні тут співаєш? Матфій, поможи йому.
Прославити Бога.
Амінь, амінь, амінь. То ще тобі одне. Ти любиш Ісуса?
Да.
От. Амінь. Ото причина. Ви зрозуміли, брати і сестри? Тому що браття молоді хочуть прославити Господа. Я читаю цей текст, ми коротко роздумуємо і молимось. сімнадцятий розділ Луки. сімнадцятий розділ з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Це надзвичайно дуже приємна, гарна історія з сумним відтінком і дуже знайома всім нам. Ідучи в Єрусалим, він проходив поміж Самарією і Галилеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його десять чоловік прокажених, що зупинилися здалеку. І голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, то очистились. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся. Гучним голосом прославляючи Бога, він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому. То був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, окрім цього чужинця? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе.
Це дуже хороший текст підходить, знаєте, до цих десяти людей, і він підходить до всіх нас, хто визнає, що зробив. Є такий псалом тридцять чотири п'ять. Я йшов до Господа допомогу, і він озвався, врятував мене від страхів. До Господа звернулись бідаки і не пошкодували, просвітліли від радості. Як відгукнувся. Бідак звернувся по допомогу, і Господь почув і визволив його від бід. Вони мали велику біду, але вони стояли далеко. І перший пункт, на я хочу звернути, де ти сьогодні стоїш по відношенню до Господа Ісуса Христа? Проказа – це була проблема, близенько не можна було при, е, підходити. Хоча є був момент, що прокажені геть близько підійшли до Ісуса. І знаєте, що Ісус сказав? Ви чого так близько прийшли? Ісус підійшов, протягнув руку. Це самий шокуючий момент в Євангелії для мене, коли я реально став читати Євангеліє. Я довго плакав. Він доторкнувся до прокаженого. Розумієте, той, хто близько, Ісус дотрогується на витягнуту руку. Не бійся, дитя, ти будеш повністю добре все. А ці стояли здалеку. В них була проблема. Бачите, коли в нас біда, ми часто стараємось трохи до Бога наблизитись на таку віддаль, щоб до Нього прокричати щось, звернутися в молитві. І ми молимось, ми пишемо записки. Помоліться за мене, в мене біда. І коли ця біда проходить, ми знову собі йдемо в світ, радіючи, що наша біда минула нас, і знову живемо своїм життям, радіємо. І ми просто так і не зрозуміли нічого, що ми втратили набагато більше, щоб могли ми надбати. Тому що, бачите, брати і сестри, земні речі, які б вони прекрасні не були, но я уяснив собі це дуже глибоко в моєму житті, вони тимчасові. Характер нас, нашого тіла, може це в мене такий зловредний характер, але до сих пор проявляється оця натура, вічно незадоволений. Молися, Господі, коли в тебе нема хати, коли ти бідний приїхав і ти йдеш і думаєш, Господи, от мені би цю хатину, малесеньку, саму меншу, аби вона була моя.
Ти, Господь, бум, дає хатину. Ти потім ти живеш, дякуєш, проходить час, і ти бачиш, як твої друзі починають хати купляти. І ти думаєш, о, а в мене така мала хата, а в них такі гарні. Ти молишся, Господі, любу шкрабачку машину, аби їхала на роботу і назад. А потім ти заїжджаєш на зібрання і починаєш дивитись, як брати їздять, які мають кращі руки, роботящі, і розум в них кращий. А в тебе такий там мелкий черв'ячок, Господи, а в мене то не така. І оце, знаєте, постійно оце воно в житті незадоволення. І вбиває оцю глибинну радість, яку дає воістину Христос. Тому що переконуємося знов, що земне життя і речі – це тимчасові і не приносять максимально щасливої, глибокої радості в серці. Даже навіть внуки такі прекрасні і чудові. Побудуть часа чотири, і ти думаєш, Господі, вже пора їм додому. Вже так хочеться на диван просто лягти. От. І я дивлюсь, брати і сестри, в зібрання люди приходять, що б ти їм не сказав. Як Христос каже, ми, каже, співаємо вас, ви не радієте. Ми, каже, плачемо для вас, ви не плачете. От така поза камінна, лиця застигло і сидить, тільки очі водять по зібранню, як перископи по подводній лодці. Браті і сестри, кого в серці нема задоволення і радості, оце сьогодні для вас слово. Верніться до Христа і отримаєте ту радість, і ваше, може, лице розпливеться в щасливі помилки, в такій посмішки перший раз за ваші довгі роки ходження в церкву. Тому що ходження в церкву – це ще не є життя і надбання Ісуса. Оця істина, вона тут висвічена. Простягнутися до Його ніг, і щоб тінь впала на тебе, Христова. Ото пізнання оцеї радості, коли Ісус до тебе говорить: вставай, вставай, ти спасенний. Ти не просто вилікуваний, в тебе не просто хата, в тебе не просто дружина і чудова сім'я. Ти спасений навіки вічні з Ісусом в раю. Ось чому потрібно вертатись до Ісуса. І вертатися чим частіше. Бо ми люди такі, день пройшов, десь щось, вечором вертаємось додому і до Ісуса в комірчину. Простягайся. Простягайся. І дякуй Його, і молись Господу. Бачите, ці люди, вони кричали здалека.
Ісус каже, підіть і покажіться священникам. Ісус, Він добрий до людей. Він дуже добрий. Той, хто до нього кличе, він його чує. Ми читаємо то в Євангелії. Всі люди, хто до нього зверталися, всі пішли задоволені від нього. Але не всі поверталися, щоб зачерпнути більшого, того, що навіть, знаєте, і розум не збагне. І розум не збагне. Бачите, любов до Христа, вона як живі квіти. Вона може по-різному виражатися в житті. Воно, квіти штучні, вони всі одинакові. Прокажений, дивіться, прокажений був оцей один, що вернувся, він був з десятьма. Компанія була, поки хворий був. Знаєте, грішити хорошо в компанії. І в пекло компанія суне. А до Ісуса треба вертатися одному. І для цього потрібна величезна мужність, сила вирватися з того, знаєте, коло хворих, обдертих, прокажених, як подивишся от на цих прокажених, що зараз заповнили наші міста і села кругом нас. Звідти вирватися неможливо. Господь дає силу, і Він, знаєте, як написав Сперджен, він каже, ти мусиш хоч раз в житті виконати соло вдячності. Це для вас, брати. Виконати соло вдячності. Один на один з Ісусом. Коли раптом зникає все, вічність перед тобою, Господь і твоє тільки серце. Бух, бух, бух. І ти відчуваєш цей момент. Тобі треба до нього закричати. І вже тобі тоді не тримає ніяка сила. І хоч ти нарушаєш, як кажуть часто, ход зібрання, ну як так, я ж вголос закричу, хтось перелякається чи ето. Знаєте, часто учні також за- закривали. Не нарушай ход служіння. А в нас прийнято так. Побуджує тебе Дух Святий зараз вийти, простягнутися долиць до Ісуса, зараз біжи. Тому що Христос чекає тебе. Не треба ждати якогось кращого часу, отак, як цей прокажений. Твоє соло подяки мусить бути виконане публічно. Ви розумієте, яка проблема? Оці всі, от брат Вася мені так само шептав, і я так думаю, вони, вони всі були в серці вдячні. Тож всі вилікувались. І хто не буде відчувати, оце, знаєте, чувство, як каже, казали, ну не буду по-російськи, чувство вдячності, оцей, знаєте, глибокої такої, по-англійськи appreciation за те, що Ісус зробив.
Но в серцях це одне. А вийти і сказати всім, перед всім натовпом, помолитися, прокричати Господу: Господи, я вдячний Тобі, тому що Ти спас мене, і я реально це відчуваю. Брати і сестри, це зовсім інше. І знаєте, це величезне благословіння. І я хочу його просто, який профіт від того має людина, яка до Господа молиться. На неї звертає увагу Господь. Люди цього світу шукають, знаєте, шукають, щоб з великими людьми познайомитись. Кар'єра залежить від великих людей цього світу. І якщо ти десь прорвешся, познайомишся з Бушем, щоб я пам'ятаю, Буш в нашому штаті приїжджав, президент Буш. А так як я склонний до республіканців, то я так слідкував за тим. За Байденом перестав, бо він демократ. І щоб сфотографуватись з ним, десять тисяч доларів. десять тисяч доларів. А щоб з'їсти тарілочку борщу з ним, п'ятдесят тисяч. Таким образом вони поповнюють каси, розумієте? На вибори і так далі. І я заходжу до суперінтендента, я там робив на одній стройці, і в нього така фотографія, він, мабуть, її увеличив і на стіл собі поставив. І всяк входящий до нього бачив, що це вже не простий суперінтендант. До Буша торкнувся, розумієте? Признательність така. Христос звертає на тебе увагу, коли ти до Нього персонально звертаєшся. Хто такий Господь, сьогодні було сказано? Він стоїть тут, і Він має оце, оці, Він Бог. Він, ми читаємо, тут каже, як так, що ви не вернулися прославити Бога? Бачите, Христос дав вибір. Можна було бігти далі до священиків, а можна було вернутися до первосвященика. Але Христос не став їм тут толкувати оцю богословську нову доктрину. Він просто дав їм серцем відчути. З десяти один відчув це, що щось тут не те, що не треба мені до священиків біг. Якщо ця людина здібна на віддалі вільно сказати слово, і людина очищається повністю від самої мерзкої смертельної хвороби на планеті Земля, о, нащо мені священик? Я піду до нього, бо він більше, ніж священик, він є Бог всемогутній, який не просто очистить мою душу, який скаже мені: встань, іди, ти спасенний. Знаєте, брати і сестри, я хочу просто сказати таку одну думочку, і ми будемо вже зараз молитись.
Жити з проказою на землі – це як в пеклі. Жити з гріхом на землі – це йти в пекло. Гріх, він, бачите, якби він був такий, як проказа, і причиняв параліч нашим окремим членам, от рукою згрішив, джук, і рука відпала. Я думаю, я би сто раз подумав, перш чим согрішити. Як в одній церкві, я пам'ятаю, брат став за кафедрою і каже, хто сьогодні іскренне хоче руку, хоче Господа прославити, підніміть праву руку. А потім каже, святий Архангел Михаїл, відрубай ту руку, яка піднялась нещиро. Знаєте, всі ті руки бабах назад. Декілька залишилось. Якби гріх таку біль причиняв, як проказа, проказа – це ж страшна хвороба. Гріх страшніше, знаєте в чому? Не видно його. І вроді й біль не причиняє, а наоборот, навіть дещо приємне приносить. Но проказа на землі тільки. Якщо ти не звільнишся з гріха, від гріха свого, яким нагородила нас всіх Єва з Адамом, і він в нас, ми просто, знаєте, над нами приговор. Ми всі йдемо в пекло. Ось чому Ісус прийшов, для того, щоб звільнити людей не просто від прокази, а від того п'ятна, отого, знаєте, гріха, який серце роз'їдає, і дати волю. Я хочу знов і знов ту, ту радість підчеркнути, дати волю на віки вічні. І так, брати і сестри, ми підходимо до кінця, і багато думок сказано. Знаєте, чим ми можемо воздати Богу? Він нуждається в наших жертвах. Він ні в чому не має нужди. Брат сімнадцяту главу Дії апостолів сьогодні цитував. Він сам дає життя всьому. І кожен вдох і видох повітря, як це ми пересвідчились багато з нас під час ковіду, дає Він. Ти коли лежиш і не можеш вдихнути і видихнути, і за тебе машина качає, яка коштує мільйони доларів. Ти розумієш, що о, ти не керуєш своїм, що все дає Він. Чим ти можеш йому воздати? І я скажу так, Христос задоволений нами, коли ми приходимо до Нього, поклоняємося Йому і славимо Його на весь наш голос, не соромлячись нікого, і тих дев'яти твоїх друзів, які залишились позаду.
Я думаю, зараз такий час живемо, що менше і менше цієї хвали в зібранні. Інколи в нас триста чоловік чи шістсот чоловік взаді, а три людини вже тільки, які хочуть воздати Христу. Чи не так, брати і сестри? Ми забуваємо, природа в нас така, а ще лукавий, він вже шепче. Та, та вже ж так давно було, коли Христос тебе торкнувся. Ти вже зараз заслужив. Глянь на тебе, який ти релігійний та набожний. Ти навіть всіх критикуєш в церкві. Нащо тобі вже кричати до Господа? Хай тільки кричать ті, яких перша любов. А в тебе вже ж остання. Господу приємно, коли ми одинакові, починаємо до Господа. І коли ми в старості, ми кличемо і говоримо: Ісус, я тут, Ти дав мені життя, і я радію з тобою. І дякую тобі, славлю твою любов. І знаєте, ще одна дуже ціла, цінна деталь, я просто повторюсь, про яку брат Олексій так чудово нагадав. Тільки ті люди, які приближа, приближаються до Ісуса, лежать в Його затіночку, вони набувають Його риси. Набувають Його риси. І в цьому йому приємно. Римлянам восьмий розділ. Римлянам восьмий розділ, там написано, що Отець Небесний, Він хоче, щоб ми були схожі між Ісусом, на Ісуса. Він для цього приділив нас, кличе нас. І далі там написано, для того, щоб Ісус був первородний серед кого, любі брати? Серед братів. Він хоче, щоб братами ми його стали. Поклонимося Ісусу. Амінь. Амінь.